В житті потрібно вміти ждати дня, який врешті принесе те, що Господь бажав нам дати, для нас призначене усе. Плодом благословення Божі ростуть і зріють врешті-решт. Господь подасть, Господь все зможе і як найкраще може теж. Але не вміючи терпіти, щоби діждатись Божий дар, майбутнє може спопелити нетерпеливості пожар. Хто каже, це вже шанс останній, багато робить помилок. О, віро, будь тверда в чеканні, а шанс останній зна лиш Бог. У Божім дарі Божа слава. Це не дано людським рукам, бо вище всякої уяви те, що Господь дарує сам. В житті на Бога покладатись, шукать Його святе лице, і хто уміє дочекатись, той і отримає усе. Амінь.